Сценарії можуть бути різними, але Львів готовий навіть до найгіршого. Принаймні так говорять у мерії. Тут розробили одразу два плани – А та Б, якщо місто залишиться без водопостачання. За першим воду подаватимуть за допомогою генераторів. Такий резервний метод буде підтримувати тиск у мережі протягом 30 діб. А якщо це не спрацює, то у ратуші підготували розгалужену мережу підвозу H2O. Для цього підготували комунальні та приватні водовози та забезпечуватимуть мешканців у різних локаціях.
На території міста буде встановлено 66 спеціальних таких цистерн, куди буде поновлюватися вода. Вода буде поновлюватися фізично, будуть працювати водовозки і воду будуть розвозити по всіх локаціях. З сьогоднішнього дня ми ще раз нагадаємо всім мешканцям деякі локації на території кожного району.
Львівські енергетики звернулися до господарського суду з вимогою, аби Росія відшкодувала їм гроші за пошкодження об'єктів інфраструктури. Йдеться про 15 мільйонів гривень. Саме у таку суму Львівобленерго оцінило свої збитки, які агресор завдав підприємству своїми атаками.
Так, дійсно, компанія «Львівобленерго» поданий судовий позов проти Російської Федерації стосовно відшкодування збитків за пошкоджене енергообладнання під час обстрілів міста Львова з боку країни-агресора. Таким чином ми документуємо ці факти, які в майбутньому стануть, будемо так сподіватися, стануть підставою для виплати компенсацій з боку Російської Федерації, країни, яка продовжує обстрілювати мирні території нашої держави.
Телеграм-канали останніми днями масово поширюють інформацію, що саме зі Львова начебто виїжджає найбільше молодих людей. Такі повідомлення активно цитують, але офіційного підтвердження цьому немає. У Львівській політехніці запевняють, підстав для паніки немає. Виїзди студентів залишаються у межах звичних показників.
Говорячи про результати цьогорічної вступної кампанії і в контексті вступу на перший курс бакалаврату, можна сказати, що дані і статистика залишаються в межах норми. Так, за результатами вступної кампанії ми маємо лише 103 відміни пункту наказу про зарахування студентів. І що важливо зазначити, що мова йде як і про хлопців, так і про дівчат. І таку статистику ми можемо бачити кожного року, адже хтось змінив свої плани або вирішив по донабору змінити навіть і спеціальність. Такі випадки теж трапляються.
Освітянин запевняє, для студентів це більше про можливість відчути саму змогу перетину кордону, а не про бажання залишити країну.
Хочу зазначити цікавий момент, що особисто як куратор четвертого курсу спілкувався з студентом на цю тему. Він звернувся до мене: Микола Михайлович, я чи можу взяти академічну відпустку? От з'явилась можливість виїхати. Кажу, так, є передбачені вимоги, які надають право на академічну відпустку. Після цього студент спробував перетнути кордон. Йому це вдалося, він зрозумів, що обмежень немає, є можливість вільного перетину кордону. Він повернувся, продовжує навчання, бачив на парах.
Самі студенти зізнаються, думки бувають різні. Хтось не дуже уявляє себе поза Україною, а хтось ще не впевнений, що буде завтра.
Ну, якщо завершиться війна, то можна поїхати. Якщо не завершиться, то все буде видно, бо до 18 років думки змінюються. І поки не планую. Поки планую тут бути. Всі тут, батьки тут. Не знаю, що там робити. Їхати тут маю, ну, буду мати диплом, буду мати якусь роботу, напевно. А там вже побачу. Не один я, напевно, такий буду.
Я вже їздив, я повернувся, але в чому прикол? 22 роки, хто знає, може вийду, а може через рік все поміняється, у мене тут буде бізнес якийсь непонятно який, а може ще щось буде, може лишусь, а може і ні. Але ну, поки я тут. Ну, я знаю багато хто виїхав і не планує вертатись. Знаю там одного, хто поїхав, заробить гроші і вернеться, бо він на Платоновський поїхав заробляти. Ну, таке.
Спростовують інформацію про масовий виїзд на кордоні. Кажуть, статистика та математика не брешуть, цифри стабільні і хвиль, про які пишуть у мережі, немає.
З набуттям змін до правил перетину державного кордону для українців чоловічої статі віком від 18 до 22 років, 7-й прикордонний карпатський загін не фіксує значного скупчення цієї категорії осіб на кордоні. Вони присутні у пунктах пропуску. Ця категорія осіб прямує як на в'їзд в Україну, так і на виїзд в Україну. Проте зазначу, що істотного збільшення пасажиропотоку загалом у пунктах пропуску на ділянці відповідальності 7-го прикордонного карпатського загону, зокрема через дозвіл виїзду громадянам України віком від 18 до 22 років, не вплинув.
Частина жінок, які виїхали за кордон,
Політологи ж пояснюють, подібні вкиди не випадкові. Це частина інформаційної війни, яку Росія веде на соціальному фронті, щоб сіяти паніку та недовіру.
зверталися. Звичайно, мені приємно там, так, вітаю. Там в будь-який негатив, в будь-які негативні очікування частини суспільства зразу чіпляється, в тому числі ворожа пропаганда. Так, ми ж розуміємо, так? Нікуди не дівається. Так, і вони намагаються, в свою чергу, також це все мультиплікувати. По тій інформації, яка є в мене, особливо величезного відтоку, там вся молодь втікає, нічого подібного немає. Там в перші дні, звичайно, було дещо вище від норми, так, але потім все вернулося до звичайних показників. Як працює ця механізм пропаганди? Вони постійно в 24/7 моніторять наш інформаційний простір. І якщо трапляються якісь епізоди, які викликають суспільний резонанс, це оперативно береться в розробку і починає надуватися, і починає висвітлюватися під певним кутом зору, щоб максимально загострити, наприклад, негатив, вкинути бажані їм інтерпретації з тим, щоб досягнути певних емоцій і потім дій, врешті-решт. Так?
Тож жодного масового виїзду молоді зі Львова не фіксують. У вишах і у прикордонній службі кажуть, ситуація стабільна. Натомість експерти наголошують, поширення таких повідомлень є частиною інформаційної війни Росії, спрямованої на послаблення довіри у суспільстві. Тож важливо перевіряти джерела та мислити тверезо, бо паніка – саме те, на що розраховує ворог. Надія Кольбенко, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Маршрутники пустилися берега і схоже, що для них правила вже не писані. Щодня патрульні отримують повідомлення про злісні порушення водіїв, які несуть відповідальність за десятки пасажирів, яких вони перевозять. Лише протягом двох останніх діб служиві притягнули до відповідальності двох шоферів громадського транспорту. Один з них проскочив на червоне світло, а інший закрив очі на подвійну суцільну і поїхав по зустрічній смузі. Фатальний маневр пенсіонера о 12-й годині дня біля села Заклад сталася страшна троща. Там водій, якому 81 рік, не впорався із своїм джипом та на усіх парах злетів з дороги. Величезний автомобіль зробив кульбіт та приземлився на пасажирський бік. В момент цього шаленого удару в салоні, окрім шофера, були ще троє пасажирів похилого віку. На жаль, двоє з них не мали жодного шансу вижити. Їм було 64 та 72 роки. А от сам водій та його попутник, якому 65 років, зараз у лікарні. Експерти та слідчі з'ясовують причини трагедії, а от винуватцю загрожує до 10 років ув'язнення. Цинічно ошукала довірливу бабцю. Шахрайка представилася бідолашній касиркою банку та налякала, що гроші, які вона відкладає, застарілі, їх треба терміново оновити. Пенсіонерка, якій 82 роки, запросила негідницю додому, аби та подивилася на купюри. Саме цього шахрайка і чекала. Поки жертва відволіклася, хитрунка замінила 400 тисяч гривень на звичайні папірці. Зловмисницю слідчі знайшли вже в Івано-Франківську та затримали. Тепер їй загрожує 8 років позбавлення волі.
Щороку у світі понад 7 мільйонів людей переживають раптову зупинку серця, і більшість з них не в лікарні, а вдома, на роботі чи просто на вулиці. Кожна хвилина без допомоги зменшує шанси на життя на 10%. Саме тому кожен, хто знає, як допомогти, може стати рятівником. І до Всесвітнього дня перезапуску серця фахівці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у одному з торгових центрів Львова провели практичний тренінг для всіх охочих.
На даному етапі ми проводили серцево-легеневу реанімацію, і прості наші були наші люди, які нам допомагали і проводили навчання, і ми їм розказували, як це треба діяти в критичних ситуаціях.
У країнах, де базові навички серцево-легеневої реанімації навчають ще у школах, виживає до половини постраждалих. А в Україні, за статистикою, лише кожен десятий володіє такими знаннями. Навчитися рятувати життя можна всього за декілька хвилин. Для цього потрібно лише трішки рішучості, знання та послідовність дій.
Мінус 10% до виживання нашого постраждалого.
То мінімалізуємо час вперед 30. Заміна.
Якщо настане така ситуація, то буде дуже добре таке вміти і знати, як правильно це робити.
Життя не передбачуване, так що завжди треба знати щось такого плану.
Це дуже важливо, і кожен мав би таке вміти ще з раннього віку, мабуть, в школі таке треба вчити, я гадаю. Я сподіваюся, що мені не доведеться таке робити, але якщо доведеться, я зможу надати допомогу людині.
Я вважаю, такі знання потрібні, щоб в екстрені моменти міг врятувати людину.
Фахівці ж наголошують, якщо поруч є людина, яка знає, як зробити серцево-легеневу реанімацію, шанси постраждалого вижити подвоюються або навіть зростають утричі.
Час приїзду бригади екстреної медичної допомоги навіть нормативно коливається приблизно від 10 до 20 хвилин. Клінічна смерть триває 3-5, потім наступає біологічна. Весь цей час мозок знаходиться без кисню і, відповідно, помирає. Здійснюючи компресію грудної клітки, можна доносити кисень до мозку, таким чином подовжуючи цей час як мінімум до приїзду швидкої медичної допомоги.
Варто пам'ятати, що кожен може стати рятівником, іноді не лише для випадкових перехожих, а й для найдорожчих людей поруч. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.